Не виселяти з Народного дому обласну організацію Спілки письменників України попросила депутатів міськради голова організації Лідія Рибенко. Письменників попередили про розірвання договору позички приміщення і попросили звільнити його до тридцять першого травня цього року. Лідія Рибенко заявила, що виселити їх хоче нардеп-свободівець Олег Осуховський.
Приводом для цього послужило звернення народних депутатів України до Рівненської міської ради про вимогу надати приміщення для громадської приймальні. Дізналися ми також, що на приміщення спілки письменників претендує конкретно Олег Осуховський. Думається, що для міста не є проблемою віднайти гідне приміщення для шановного народного депутата, полум'яного патріота України, який стоїть в обороні всього українського, очевидно, що в тому числі й української літератури.
Тепер вже депутат Рівненської обласної ради Олексій Бучинський інформацію про виселення письменників саме Олегом Осуховським спростовує.
Осуховський чи Всеукраїнське об'єднання «Свобода» до виселення спілки письменників чи будь-якої іншої організації з Народного дому немає.
Лащук розбереться.
Це є маніпуляція міського голови.
Я ще раз кажу.
Ми звернулися до нього просто на те, щоб він надав приміщення, а він вказав на те, що ми хочемо саме це приміщення. Це не відповідає дійсності.
Ви...
Хто винен у ситуації, міські обранці не з'ясовували, почали погрожувати народним депутатам України.
Наступна спілка – спілка журналістів. І я хочу сказати, як журналіст, що якщо, ну, тобто не можна розділяти кращі журналісти, кращі письменники.
Абсолютно.
Я вважаю, що це прецедент, але як журналіст даю слово, що, ну, постраждають ці народні депутати.
Я вас, будь ласка,
Це нагадує двадцяті-тридцяті роки, коли письменників знищило ен ка ве ес трійками. І зараз ми бачимо, що міська влада, Володимир Хомко, Осуховський, Бучинський зви-, з-, знищує письменницьку організацію.
<laughs> получи фашизм.
Розумієте? Ця трійка ен ка ве ес. Далі, що хочу сказати, було розстріляне відродження, зараз буде виселене відродження. Якби опозиціонери були опозиціонерами, вони пішли б виселили б з обласної адміністрації владу партії регіонів.
В результаті депутати вирішили створити спеціальну комісію, її очолив Олександр Лащук. Міський голова Рівного Володимир Хомко каже, пропонував народним депутатам багато місць для своїх приймалень. Проте останні чомусь зациклились саме на Народному домі.
Не бачу консенсусу в Народному домі. І це будуть конфлікти весь час, тому що конфлікти між тими партіями так інше. Втручатись не збираюсь. Створив депутатську комісію, що скажуть, то зроблю. Все, не, більше навіть коментувати не хочу. Як скаже Влащук, там, хай бере всіх депутатів, то й зробимо. Там нема консенсусу. Це будуть чопти, скільки буде Народний дім.
А ви...
Вон там же ж ви, ви були ж на тій нараді, так? Ви ж бачили. Ну нема консенсусу. Це зараз вони бистренько позабирали заяви, що вже не хочуть туди вселятися, бо ж ну, скандалом обросло все. Але ж в мене є папери.
Вникатиме у паперові справи відтепер журналіст першого місцевого Павло Шамшин. Він замінив Олексія Бучинського, який на проміжних виборах став депутатом обласної ради. Новоспечений міський обранець вже обіцяє активно боротися з корупцією у Рівнераді.
На що я звернув відразу увагу на те, що більшість питань, а саме шістдесят вісім питань, які сьогодні є в порядку денному, це питання, які стосуються землі.
Половина з цих земельних питань, майже половина, е, стосується безоплатної передачі землі у власність громадянам. Е, Ну, мене цікавить, скажімо так, скільки з ти- з тих громадян, які отримують е, волею сесії міської ради землю, скажімо, скільки з них було в черзі, які їхні номери.
Олександр Туз, Артем Лаговський. Новини Рівного.